Всім привіт!
Привіт!
Наближаються свята, і ми, вибираючи подарунки один одному,
Задумалися загалом над тим, що можна подарувати велосипедисту, і склали такий список, яким хочемо з вами поділитися. Тож, якщо у вас є друзі, велосипедисти, знайомі, яким ви хочете подарувати щось приємне, можете скористатися і нашими порадами.
це такі подарунки, які більш універсальні, для яких не потрібно знати розмір взуття чи футболки.
Або не потрібно знати якихось специфіки, наприклад, велосипеду. Тобто можна вибрати щось з цього, навіть так насправді детально не знаючи, як саме людина їздить і так далі, просто знаючи, що вона має таке хобі. Перша така річ, універсальна максимально на всі випадки життя і на велосипед також, це шкарпетки, особливо на зимовий сезон, якісь кльові шкарпетки з меріносом, наприклад, які будуть гріти під час зимових покатушок. Їх в інтернеті загалом величезний вибір в усіх магазинах, тому щось таке завжди підійде і кожному знадобиться. Якщо це літній сезон, можуть бути якісь літні тонші прикольні з написами, або якісь утеплені.
Другий подарунок — це насос. І, в принципі, для нього потрібно трішки більше вже знати людини, щоб не взяти такий же самий чи не взяти просто непотрібний, бо і вони є різних розмірів, можна взяти такий малесенький, щоб кинути там в бананку чи, наприклад, прицепити до велосипеда, або взяти великий уже додому, щоб людина перед виїздом на катку собі могла підкачати колеса. І ще навіть третій тип є це два насос, де можна взяти як самий насос, так якщо людина його має, то ось такі балони. Це якби розхідний матеріал, тож може пригодитись.
Наступне, це теж з категорії одежі, це рукавички, теж утеплені на теплий сезон, є купа різних видів. Залежить від того, як активно ваш друг катається на велосипеді, чи він просто в повільному темпі доїжджає на роботу, чи приїжджає якісь більші дистанції, і тоді, наприклад, йому треба якийсь тепліший варіант. Оці ми дуже любимо, які мають ще додатковий чохол на руку, і для нас вони прям максимально зараз класно справджуються, або також звичайні тренінгові, наприклад, на теплу пору.
Третє, я би розказав про баф, тому що це дуже класна і універсальна річ. Це, в принципі, може бути і на літо, і на зиму. Вони є трошки утеплені, вони є звичайні. З нього можна як і шарфик зробити, прикрити лице від вітру, можна шапку, І можна навіть балаклаву. Тож баф – це обов'язкова річ майже для любих спортсменів, тож це дуже класно. І вони дуже в різних кольорах, різні фірми випускають, тож ви підберете 100% щось, що людині сподобається. І, в принципі, вони не так довго носяться, вони, ну, якщо активно користуватися ними, то вони там рік проживають, може трішки більше. Тож це річ така, яка точно пригодиться на майбутнє людині.
Закінчуючи категорію одежі, це велокепки, яких теж є величезний вибір і є фірми, наприклад, фірма нашої знайомої Маріни, Mr. Catwheel, які роблять кастомні дизайни, де ви теж можете щось креативне придумати, якщо маєте на це бажання в подарунок, це завжди додаткова приємність. А велокепки – це теж така штука, яких можна мати багато на вибір під різну одежу, під різні шоломи. Вони ніколи не бувають зайві. І тут хіба що треба знати замір голови, але тут вже можна покомбінувати і підібрати там приблизно, бо тканина тянеться, тож це теж не принципово.
Далі переходимо до велозамків. І тут ми більш радили брати маленькі універсальні замочки, бо, ну, великі це, скажімо так, не кожному підійдуть, не кожен з собою возить. А є ось такі, як Абус, і ще навіть інші фірми випускають маленькі гарні замочки, тож багато про них нема що сказати. Просто такий маленький кишеньковий велозамок.
Також павербанк. Це теж штука універсальна не тільки для велосипедистів, а загалом для всіх, але велосипедистам в поїздки довші завжди варто мати його з собою. І якийсь маленький компактний павербанк, мій, наприклад, тут причаївся на ньому Майкл Скотт. Є купа різних варіантів теж, звісно, є якісь більш водоотпорні, є ті, що можна заряджати напряму через MagSafe, наприклад, з айфоном і так далі. Тут теж є величезний вибір, і павербанк ніколи не буде зайвим, мені здається, нікому.
Наступне — це ліхтарі, річ, яка потрібна кожному. І тут теж є вибір дуже великий, як по ціні, так і по вигляду. Є ось такі сетапи: передній, задній ліхтар, є лише передні ліхтарі. І тут уже, в принципі, дивіться, як людина їздить. Якщо там для шосе, то, можливо, не настільки сильні ці ліхтарі потрібно. А якщо там по лісі, то, можливо, людині потрібно більш сильніший ліхтар, тому що, якби, ну, в лісі краще бачити, де є дерева.
Так, тут треба вже звернути трохи увагу на те, власне, які людина має звички в катанні. Можливо, якщо це хтось, хто подорожує, йому потрібен ліхтар, який швидше заряджається. Тож тут вже треба трошки уважності проявити, купляючи комусь ліхтар. Так само трошки уважності треба проявити, купляючи комусь, наприклад, велосумку. Це теж завжди класний подарунок. Звісно, він більше підійде байкпакерам, наприклад, людям, які подорожують.
Або, в принципі, тим, хто їздить по місті також. Є багато фірм, які роблять теж прикольні кастомні сумки, різні рішення. В інтернеті є величезний вибір. Але, як кажу, тут варто звернути теж увагу на те, як людина використовує велосипед, і тоді вже теж відштовхуватись від того, чи це має бути дуже тривка водоотпорна сумка, чи більша, чи менша. Якби вибір тут теж є величезний, і, напевно, кожен байкпакер зрадіє кожній новій сумці, це 100%, навіть якщо в нього вже є, завжди можна щось замінити і вдосконалити.
Так, і вважати теж на дизайн, тому що сумки часто вибирають дуже, які от підходять по дизайну до велосипеда. Тож, ну, тут більш уважніше.
Так.
Як мінімум зберігати чеки, щоб людина змогла в разі чого змінити колір собі сумки.
Так, це, до речі, розумний лайфхак, в разі чого дайте можливість людині поміняти потрошки подарунок.
Так, і якби це є нормально. Наступне це мультитули. Більші, менші, є ось такі універсальні, де можливо викрутити ланцюг, полагодити покришку, чи ось такі маленькі, щоб там підкрутити собі, якщо там розкрутилося щось там в сідлі, чи розкрутились гальма, ось такі малесенькі. Це теж завжди потрібно. Можна брати дуже компактні, можна брати менш компактні, якби більш домашнього базування. Але теж якби краще знати, чи в людини все ж таки вже є ці мультитули. Але якщо йти в компактність, то мені здається, мало в кого є прям суперкомпактні мультитули, це завжди буде гарний подарунок. Бо я, наприклад, їжджу завжди з ось таким маленьким. Ось цей в мене більший завжди лежить вдома.
Наступна річ це бідони для напоїв. Вони теж є розходним матеріалом, бо їх досить часто треба міняти за рахунок того, що вони постійно в ужитку, і їх теж є величезний вибір і по дизайну, і по величині, і так далі, по різним властивостям. Варто тільки звернути, чи ця особа, якій ви даруєте подарунок, їздить звичайними бідонами, чи, можливо, вона має фідлок, і тоді звичайний бідон їй не підійде, то на це зверніть увагу, купляючи.
Наступна річ – це набори для догляду та чистки велосипеда. І в такому наборі може бути, наприклад, ось така машинка для чищення ланцюга, чи ось такий захисний спрей для рами та інших деталей, чи навіть, наприклад, пінка для ланцюга та касети. Загалом такі набори, вони бувають різної комплектації, і, в принципі, вони не тримаються навіть сезон, бо це якби розхідний матеріал, тож завжди пригодиться для велосипедиста такий набір. Також розхідний матеріал, і який відноситься до догляду велосипеда, це мастила для ланцюга. Вони бувають різні, вони бувають воскові чи там керамічні, на різні погодні умови, на вологу погоду, наприклад, як ось ця, чи на суху.
Бувають універсальні, і вони теж, якби це розхідник, теж кожному велосипедисту вони підійдуть.
І останнє в нашому списку, але не по важливості, мій улюблений вид подарунка – це їжа. Завжди класно подарувати якийсь креативно зібраний набір перекусів на велосипед, тобто це можуть бути набір гелів, ізотоніків, можливо, якихось жилейок, батончиків. Ми, наприклад, отримали такий подарунок і супер тішились, досі його вживаємо.
Так, це для мене це, напевно, був найкращий подарунок, зв'язаний з велосипедом. Аня, дякую тобі велике, це прям дуже класний подарунок був.
Тож це дійсно можна зібрати креативно або щось зі спортивного магазину, або навіть не обов'язково. Просто трошки подивитися в інтернеті, подивитись, можливо, наше відео про те, чим харчуватись на велосипеді, і вибрати, що можна подарувати такій людині. І це завжди теж буде класно, прояв уваги і креативності. І це такий список наших пропозицій, того, що нам було б особисто приємно, класно отримати в подарунок, і те, що ми теж подарували своїм знайомим друзям-велосипедистам. Ні, Остап, навігації в цьому списку нема.
<laughs> Так, пишіть в коментарях, що ми пропустили, і, можливо, той, хто подивиться це відео і буде читати коментарі, теж прочитає ваші пропозиції і теж щось знайде для себе. Тож пишіть в коментарі, ставте лайк.
Підписуйтеся на канал, радьте відео друзям, діліться думками в коментарях і гарного вам вдалого вибору подарунків на свята.
Пока!